Давай, пока. Здрасте.
Да.
А за що це ви зупинили водія?
Просто я ж вже пояснював. Я, я, я ж вже пояснював цьому громадянину.
За що ви зупинили? За що ви зупинили? Ну скажу, а нас стоїмо до руки в руки знімати. Ви маєте зараз машину порвемо, і що? Як це буде? Ви знаєте, що в руки не...
Я нічого не порушив.
Знаєте, що в руки не повинні нічого давати? Ви повинні пред'являти.
Знаю. Може давати, а може не давати.
Пред'являти тільки.
Слово пред'явить, візьміть словник український і прочитайте, будь ласка.
Це ви по-новому. Це знову.
А це, ва- це у вас сертифікований прибор?
Слово, будь ласка.
Якийсь новий?
Це обична лупа, яка стоїть десять гривень.
А.
Да. Мені сертифікований прибор для цього не потрібен. Зійдіть з дороги, будь ласка, на тротуарі знімайте. Так, дивіться, так. Номер вона пошкодження здоров'я. Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини. Ще раз кажу. Зійдіть з проїжджої частини.
О, бачите, зійшов, зійшов, зійшов. Тут можна, так? Да?
На тротуар, будь ласка. Нормально, так.
Значить, ви з машини можете не виходити, капот можете не відкривати. Це ваше право.
Я вам ще раз повторяю.
Я просто, я хочу про...
Не ходіть по проїжджій частині, ви порушуєте закон.
Я хочу проінструктувати водія, водія, бо він неправильно поступає.
Ви не маєте права. Це раз.
Я не маю права інструктувати його?
Да, тому що ви не являєтесь, не являєтесь його правозахисником, що ви хотіли знати.
Чому? Вам допомога потрібна? Поки ні. Не потрібно, ясно.
Закони почитайте.
Цього більш ніколи не робіть.
Закони прочитайте.
Вас ніхто не заставляє з машини виходити.
Не, я, я в курсі дела.
І документи в руки не давайте документи, розумієте?
Просто я знаю, що я нічого не нарушаю.
Лучше пред'явіть.
Я знаю. Ви прочитайте законодавство, потім будете давати якісь людині поради.
Е, ви можете самі розказати законодавство, яким ви керуєтесь?
Я вам не зобов'язаний.
Чому?
Тому що не зобов'язаний. Ви це знаєте добре.
А ви можете пред'явити своє посвідчення?
Це теж не зобов'язаний. Я до вас не звертався, ви до мене самі підійшли. Хоча я вже пред'являв, правильно? Будь ласка, да.
Пред'являли, так? Да?
Та ми, ми вже, ми вже розмовляли.
Ні, ну на всякий случай, може ви не, не інспектор, я ж не знаю.
Я не боюся. Я вам ще раз повторюю, вас з фотоапаратом не боюся.
Я ж нічого не...
Я дію на, на підставі закону.
Я давай не буду вас показувати.
Ще раз поясню.
Дудка Ігор Михайлович.
Да, Ігор Михайлович.
Михайлович дійсний
Старший лейтенант міліції, дійсний, бачите?
до дві тисячі сімнадцятого. Це наперед вам вже зробили, так?
О.
Да?
Посвідчення водія зараз має термін дійсності, правильно?
Ну да.
Ну, які питання? Ви Мужчини, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини. Я вас ще раз прошу. Зійдіть з проїжджої частини.
Ну, бачите, зійшов, зійшов, зійшов. Тут можна, да?
Ось на тротуар, будь ласка. І знімайте, да.
На тротуар. Добренько.
Капот відкрийте, будь ласка.
О, о, значить, ви з машини можете не виходити, капот можете не відкривати. Це ваше право.
Да я открыл.
Мужчина, я вам ще раз вас попереджую.
Я просто, я хочу проінс...
Не ходіть по проїжджій частині, ви порушуєте закон.
Я хочу проінструктувати водія, водія, бо він неправильно поступає.
Ви не маєте права. Це раз.
Я не маю права інструктувати його?
Да, тому що ви не являєтесь, не являєтесь його правозахисником.
Чому? Вам до- допомога потрібна?
Пока не.
Не потрібна, ясненько.
Закони почитайте.
Цього більш ніколи не робіть.
Закони прочитайте.
Вас ніхто не заставляє з машини виходити.
Не, я, я в курсе дела.
І документи в руки не давайте документи, розумієте?
Просто я знаю, что я ничего не нарушаю.
Лучше пред'явіть.
Ви прочитайте законодавство, потім будете давати якісь людині поради.
Е, ви можете самі прочи- розказати законодавство, яким ви керуєтесь?
Я вам не зобов'язаний.
А чому?
Тому що не зобов'язаний. Ви це знаєте добре.
А ви можете пред'явити своє посвідчення?
Це теж не зобов'язаний. Я до вас не звертався, ви до мене самі підійшли. Хоча я вже пред'являв, правильно? Будь ласка, да.
Пред'являли, так? Да?
Та ми вже, ми вже розмовляли.
Ні, ну на всякий случай, може ви не, во- не інспектор, я ж не знаю.
Я не боюся. Я вам ще раз повторюю, вас з фотоапаратом не боюся.
Я ж нічого не...
Я дію на, на підставі закону.
Я, я добре, не буду навіть показувати.
Ще раз поясню.
Дудка Ігор Михайлович.
Да, Ігор Михайлович.
Михайлович дійсний.
Старший лейтенант міліції, дійсний, бачите?
До дві тисячі сімнадцятого. Це наперед вам вже зробили, так?
О.
Да? <laughs>
Посвідчення водія зараз має термін дійсності, правильно?
Ну да.
Ну, такі питання. Ви задаєте такі питання, що можна було б їх не задавати. Логіка просто є така.
Ні, ну ви бачите, ви требуєте від водіїв те, що вони не повинні цього виконувати.
Наука, розумієте? Чому?
А як водій має право відкривати капот? Є інструкція, яка на це показана?
Та й
<laughs> Так.
в пункті два чотири правил дорожнього руху написано чітко. Водій на вимогу працівника міліції, що повинен дати змогу, почит...
Є там таке. Там ви... ви...
послухайте, не перебивайте.
Да, да, да. Ну-ну, слухаю.
Дати змогу, що зробити? Звірить номери агрегатів.
Правильно.
От і все, шановний.
Ясненько. На, там ви, ви...
Вузлів та агрегатів.
Ні, ви...
Вузлів та агрегатів.
Да, і ви ще одно...
Двигун – це вузол, агрегат.
Ви ще знаєте, яку пропустили слово? На законну вимогу.
Яке? А нема там такого написано, що ви хотіли.
Да ви що?
Усі мої вимоги, ті, що я, ті, що за...
То це незаконне вже? <laughs>
Кажу, опять дивіться, як це не закон? Правила дорожнього руху закон?
Ну да.
Ну. В правилах дорожнього руху написано чітко, обов'язки водія.
Так.
Йде окрема графа.
Так.
Ну, так от в обов'язки водія входить оце.
Ну, є, якщо на то пішло, як водій має, як він має вам відкрити, показати цей номер?
Правильно? Що на то пішло?
Ну як?
Як відкрити? А як ви відкриваєте капот, доливаєте воду?
А хто його доливає? Їде машина, їде, заїхав на станцію.
Ну як? Ні, ну от закінчилось, да?
Ну так розумієте. Значить, якась повинна інструкція бути.
Яка інструкція?
На порядок перевірки номерів і агрегатів. Є у вас?
Ну кажу, шановний, ну ви масло провіряєте, то як ви відкриваєте капот?
А якщо людина не знає, де той даже номер, де, як, як він відкривається, капот, не знає.
Та почекайте, як ви получаєте посвідчення водія, ви проходите таке, як будова автомобіля, то де масло ви, напевно, знаєте, куди вода заливається, да?
Ну.
Як капот відкривається, як колесо
А,
Розумієте, як колесо
міняється.
а в мене, в мене номер під, під е, е,
міняється.
Сідушкою.
сідушкою. Во.
Ну і що?
Що?
Відкриваєте, показуєте, я стою, дивлюся.
О, ну.
А якщо у вас номерний номер кузова багажника, відкривайте багажник і показуйте.
А, да.
Да? Це входить в ваші обов'язки, яких ви не знаєте.
Ну яка?
Ну, ви знаєте, ви не хочете їх виконувати. Все.
<laughs>
Інспектор, перейдіть через пішохідний переход.
Я вам ще раз пояснюю. Я маю право перейти проїжджу частину отут.
Відступай. А можна я з вами?
Ну то вони з мигалками ходять.
Можна я з вами перейду?
А ви не маєте права.
Можна я з вами перейду?
<laughs>
А я кажу, ви не маєте права.
Вони з мигалками ходять, за ними не йде. <laughs> Їм можна. <laughs> Запитав цього, кажу, допомога потрібна? Каже, ні.
Ну, яке? Цей жирний.
Задаєте такі питання, що можна було б їх не задавати. Логіка просто є така.
Ні, ну ви бачите, ви требуєте від водіїв те, що вони не повинні це виконувати.
Наука, розумієте? Чому?
А як водій має право відкривати капот? Є інструкція, яка на це показана?
В пункті два чотири правил дорожнього руху написано чітко.
Так.
Водій на вимогу працівника міліції що повинен дати змогу, послухайте, не перебивайте, дати змогу, що зробити?
Є там таке. Там ви... ви... Да, да. Ну, ну, слухай.
Звірить номери агрегатів.
Правильно.
От і все, шановні.
Ясненько. Да, там ви, ви...
Вузлів та
Ні, ви...
Вузлів та агрегатів.
Да, і ви ще одно...
Двигун – це вузол, агрегат?
Ви ще знаєте, яку пропустили слово? На законну вимогу.
Яке? А нема там такого написано, що ви хотіли.
Да ви що?
Усі мої вимоги, ті, що я про...
То це незаконно вже?
ті, що за... Кажу, опять дивіться, як це не закон. Правила дорожнього руху закон?
Ну да.
Ну. В правилах дорожнього руху написано чітко, обов'язки водія.
Так.
Іде окрема графа.
Так.
Ну, так от в обов'язки водія входить оце.
Ну, є, якщо на то пішло, як водій має, як він має вам відкрити, показати цей номер?
Правильно? Що на то пішло? Як відкрити? А як ви відкриваєте капот, доливаєте воду?
Ну як? А хто його доливає?
В...
Їде машина, доїде, заїхав на станцію.
Ну як? Ні, ну от закінчилось, да?
Ну так ви розумієте? Значить, якась повинна інструкція бути.
Яка інструкція?
На порядок перевірки номерів і агрегатів. Є у вас?
Ну кажу, шановний, ну ви масло провіряєте, то як ви відкриваєте капот?
А якщо людина не знає, де той даже номер, де, як, як він відкривається, капот, не знає.
Та почекайте, як ви получаєте посвідчення водія, ви проходите таке, як будова автомобіля, то де масло ви, напевно, знаєте, куди вода заливається, да?
Ну.
Як капот відкривається?
Як колесо міняється.
Розумієте, як колесо міняється.
А в мене, в мене номер під, під е, Е,
Сідушкою.
Ну і що?
сідушкою, о. То що...
Відкриваєте, показуєте, я стою, дивлюся.
О, диви.
Що? А якщо у вас номерний номер кузова в багажнику? Відкривайте багажник і показуєте.
А, да.
Да. Це входить в ваші обов'язки, яких ви не знаєте.
Ну яка?
Ну, ви знаєте, ви не хочете їх виконувати. Все. Щасливо.
Інспектор, перейдіть через пішохідний переход.
Я вам ще раз поясню. Я маю право перейти проїжджу частину отут.
Відступать. А, а можна я з вами?
Зрозуміло?
Вони з мигалками ходять.
А можна я з вами перейду?
А ви не маєте права.
Можна я з вами перейду?
А я кажу, ви не маєте права.
Ой!
Вони з мигалками ходять, за ним не йде. Запитав цього.